Фузаріоз часнику – це підступне грибкове захворювання, яке може знищити весь урожай просто на очах. Навіть якщо все ви робите правильно, ця хвороба може з'явитись раптово. У цьому відео ми розглянемо, як виглядає фузаріоз, як його розпізнати на грядці, як запобігти зараженню і що робити, якщо часник вже хворіє. Фузаріоз викликається грибком фузаріум, який вражає коріння, стебло і цибулину. Спершу з'являється жовтизна на нижньому листі, листя починає в'янути, ніби сохне. Часто це плутають з нестачею вологи. Часничина стає м'якою, із легким рожевим або бурим нальотом, може загнивати зсередини. Корінці тонкі, відмирають. Ви легко можете помітити ці зміни на часнику після того, як ви його почистите. Головки часнику на грядці заражені рослини помітні одразу. Вони відстають у рості, їх листя жовкне, швидко в'яне. При викопуванні видно, що коренева система майже зруйнована, головка м'яка або з ознаками гнилі. Особливо швидко фузаріоз розвивається під час спеки, рясного поливу або високої вологості. Якщо не втрутитись, грибок може поширитись на весь ряд. Щоб уникнути появи фузаріозу, потрібно дотримуватись кількох важливих правил профілактики. По-перше, обов'язково чергуйте культури. Не садіть часник на одному і тому ж самому місці хоча б три-чотири роки. По-друге, перед посадкою зубчики слід обробити, наприклад, замочити на п'ятнадцять-тридцять хвилин в слабкому розчині марганцівки, мідного купоросу або перекису водню. Обирайте легкі, добре дреновані ґрунти без застою води. Не загущуйте посадку. Це забезпечить нормальну вентиляцію між рослинами. Також бажано додавати в ґрунт золу, перегній, біогумус або біопрепарати з триходермою. Вони створюють несприятливе середовище для грибка. Якщо фузаріоз уже з'явився, діяти треба швидко. Усі хворі рослини треба видалити разом з грудкою землі і винести з ділянки. На компост класти їх не можна, тільки спалювати або глибоке закопування подалі. Далі обробляють фунгіцидами або біопрепаратами. Найдоступніші та безпечні для довкілля – це фітоспорин М або триходермін. Їх можна розчиняти у воді, поливати під корінь здорових рослин, це зменшить ризик поширення. В складних випадках застосовують хімічні препарати, такі як фундазол. Але запам'ятайте, вживати часник на протязі шістдесяти діб не можна.
Використання таких сильних препаратів підходить, якщо ви будете цей часник висаджувати на насіння. І ще є один спосіб, який використовують мої батьки. Це розчин дрожжів. Це простий дешевий природний засіб, який можна використовувати для профілактики та підтримки часнику під час захворювання на фузаріоз. Хоч він не замінює повноцінне фунгіцидне лікування, але може допомогти зміцнити рослину, активувати корисну мікрофлору в ґрунті та пригнітити розвиток шкідливих грибків на ранній стадії. Приготувати розчин легко. Найпростіший варіант – взяти десять грамів сухих дрожжів, додати дві столові ложки цукру, розчинити в десяти літрах теплої води, залишити на кілька годин в теплому місці, щоб дріжджі активувались, а потім цим розчином полити часник під корінь. Є інший варіант. Беремо сто грамів свіжих дрожжів, додаємо склянку молочної сироватки або кефіру, столову ложку золи, все заливаємо десятьма літрами води, настоюємо кілька годин, добре перемішуємо і поливаємо під корінь. Обробку дріжджовим розчином краще проводити в вечірній час, коли ґрунт ще теплий. У холодну погоду дріжджі працюють гірше, тому їх краще не використовувати. Застосовувати такий засіб можна один раз на десять-чотирнадцять днів, не частіше. Він допомагає відновити кореневу систему, зміцнити імунітет рослин, зробити ґрунт більш живим і менш сприятливим для розвитку фузаріозу. Це ще кращий ефект дає поєднання дріжджового настою з біопрепаратами, такі як фітоспорин, триходермін. Але спершу поливаємо дріжджами, а через кілька днів біопрепаратом. Таким чином ми створюємо середовище, в якому патогенні гриби просто не зможуть вижити, а часник отримає додаткову підтримку в боротьбі з хворобою. Отже, фузаріоз – це серйозне захворювання, але його можна уникнути, якщо правильно готувати ґрунт, знезаражувати посадковий матеріал і не садити часник на одному місці щороку.